Наш автобус приїхав вже. Ми зараз будемо сідати і їхати далі в Чорногорію. Ми їдемо зі Львова. Так, в автобусний тур. Так, і червоний, двохярусний, двохповерховий. Так, оце так мені пощастило. Сижу одна. Зараз їдемо по Румунії. Кордони пройшли десь за 4 години, український і румунський. А зараз 10 вечора, і скоро у нас буде зупинка, десь хвилин 40, і буде нічний переїзд. Зараз ми вже на зупиночці стоїмо. Я перекусила, з'їла бурек, це слойка, і каву випила. Буду тепер всю ніч <laughs> у вікно дивитися. Заїхала на заправочку Сокар. Ну, в принципі, та їсти особливо нічого немає на таких зупиночках в таких країнах. Це у нас можна круглосуточно суп їсти. Ну, в Туреччині теж можна супчик їсти вночі. Так, ну а тут тільки круасани, печиво і напої різні. Так що зараз будемо їхати. Коштував мені цей перекус нічний в 14,5 на наші гроші, це десь 145 гривень. Наш автобус зламався, не знаю, полагодити не можуть. Будемо або чекати інший, або, може, приїде хтось <laughs> ремонтувати. В общем, щось у нас не задалося. У нас зупиночка зараз, автобус наш повністю зламався. Ми чекаємо на заміну, десь годину гуляємо поруч з автобусом, 100 метрів вправо-вліво. Ну, така у нас пригода вийшла, що вже поробиш. Покажу вам трошечки міста. Зараз, може, кав'ярню знайдемо, вип'ємо кави. Ідемо десь по прямій дорозі від автобусу, щоб не загубитися. В общем, не запланована у нас екскурсія по місту. Вимушена пішохідна. Багато кав'ярень і пекарень. Тож можна тут випічку свіженьку купити, кави. Так, а ми зараз трошечки ще пройдемо і будемо йти в обратний бік. Сподівання, що наш автобус скоро вже приїде на заміну. Знімаю ці дворики, магазинчики.
Це ми ще. Ой, так, ще одна випічка. Так, це я не буду заходити, купляти не буду. В общем, є що поїсти. Дівчата вже взяли, купили. Я, може, далі зайду ще. Це взяла собі каву. Ідемо з дівчатами сідати на автобус в надії, що він поїде. Ну, точніше, інший приїхав, і ми поїдемо на іншому. Оце у нас пригода така. Наша зупиночка в Сербії вимушена. Більше я в автобусний тур не поїду. А їдемо ми з Акорд Тур, туроператор. Ну, автобуса ще немає, наш красень поламаний стоїть. Тож будемо чекати. Ну, настрій так собі. Не дуже гарний настрій. Заміну нам так і не прислали автобус. Ми вже години дві чекаємо, але поки що наш автобус стоїть, його не полагодили, нікого немає. Нам пропонують ще до 13 години гуляти, вільний час. Але вже всі втомилися, бо треба десь і пити, їсти, і в туалет ходити. В общем, не знаю я, коли ми зможемо взагалі їхати і на чому, бо тиша повна. Це жах, а не поїздка. Взагалі я не знаю, що робити, такого ще не було. Крайне не раджу їхати в автобусні тури з Акорд-туром і Євротуром. Ну, сидім тут на лавочках в очікуванні чуда. В Сербії, до речі. Не можемо ніяк виїхати. Чекаємо, коли полагодять або пришлють новий автобус. Знайшли якийсь торговельний центр, піднялися на другий поверх. Тут багато різних кафешок і є ще ринок. Так, а я, може, буду шукати щось поїсти, бо нам автобус ще перенесли на 3 години. Раніше 16, мабуть, ми нікуди не поїдемо. Квітковий магазинчик і багато-багато кафешечок різних. Можна покушати смачненьке, ось омлети. Так, ой, якийсь звір. <laughs> Цін не бачу. Тут продаються сири і кисломолочні вироби. Так, ось такі цікаві. А цін нема. Ні, є там он запечатане. Жернова.
А, ну муку мелют, видишь?
Помолотая.
Так, цікаві локації.
Зернышко.
<laughs> Ідемо, дивимось, що тут є. Гуляємо, вільного часу повно. Хто думав, що будемо по Сербії цілий день гуляти? Сербський риночок, ціни 200 картопелька.
Помидоры надо прямо огород.
Так, кавунчик, який 130. Кому? Сувенірчики теж можна придбати. Ось тарілочка така цікава, 2400. О, красиві які.
Да.
Гарні квіточки.
Помидоры.
Чері по 200 гривень, хотіла сказати. <laughs> Сербських. Коротше, побували в якомусь центрі. На другому поверсі тут є ось такий магазинчик, а також є там далі туалети безкоштовні. Ну і зараз ми спускаємось по крутим сходам. Так ось нам заміну прислали ще один червоний. Сподіваюся, <laughs> буде щасливий і довезе нас.
Бачиш, і біржі плавають, і будинки смішні. Баржі. А, так що. У мене сьогодні можуть і бутилки плавати. Це Сербія. Да? Сербія. Белград. Не Білгород, а Белград.
Їдемо сербським автобусом. Нас вони врятували, прислали свій гарненький, чистий, м'який, комфортний. Чому ж люди можуть, а ми ні? У нас все через одне місце, не те. Ось яка природа зараз за вікном. Це ще Сербія. Дуже красиво. Ну, тут постійно буде красиво, поки будемо їхати, а перед Чорногорією. І саме Чорногорія — це взагалі вау. Дуже красива природа. Так краще гор можуть бути тільки гори.
Так, всім добрий раночок. Ми прокинулися вже на місці, зараз в Чорногорії, і зразу хочу вам показати рум-тур, свою кімнату, де ми зупинилися. Не звертайте увагу на мій зовнішній вигляд, я втомлена ще, бо ми приїхали в час ночі, замість того, щоб приїхати після обіду. Так що зараз покажу, де ми живемо. Так, наш номер на другому поверсі. Я ще покажу, як виглядає. Ой, сквознячок. Так, зараз. І так, заходимо в номер. І тут нас зустрічає ось така кімната. Кімната, ну, середня, невелика і не маленька. Є два ліжка окремих, що дуже добре, бо я сама подорожую. Тут зі мною дівчину поселили ще. Вона зараз побігла. Ну і не звертайте на наш безлад, бо ми вчора, я ж кажу, приїхали дуже пізно. Сьогодні зранку ще не оговталися до кінця від цієї подорожі. Тож, давайте подивимося. Давайте зразу з ванної кімнати. Ванна і туалет. Ну, зазвичай дуже часто я бачила, що є віконце в туалетах. Тут немає. Там є вентилятор. Ну, звичайна кімната, є душ, але він ніяк не закритий, водичка буде розпльоскуватися в усі боки. <laughs> Ну, нічого, є рідке мило. Так, це вже наші тут засоби виставлені, зубні щіточки, мило, папір принесли потім. Коли сьогодні я зранку попросила, зразу цей папір нам не принесли, не було. Ну, а так ось є доволі багато місця, але хочу сказати, що, звісно, тут дуже все стареньке. Ну, це таке вже ключики. Десь так років 50 тому зроблені. Так, що в кімнаті є, крім ліжка? Є ось такий телевізор. Не знаю ще, працює чи ні. Ну, я не планую особливо дивитися телевізор. Так, ну і саме головне.
Ну і саме головне, що тут є, це чайничок. Зараз я буду пити чай, з собою брала зранку. Так, є у нас тут умивальничок, <laughs> є ще плита. Думаю, що працює, якщо треба приготувати їжу, бо це типа апартаменти. Так, є холодильник, працюючий, невеличкий. Так, і тут у нас шухлядки, але я вже так намагалася відкрити його, вона відвалюється. Є там пару тарілочок. Ой, страшно відкривати, щоб нічого не попадало. Так, є тарілочки, є скляночки. Так, ну, обережно закриваю, бо ще прийдеться лагодити самостійно. Так, ну і тут ще щось стоїть. Так, ну сейфа в номері немає. Є невеличка шафа, зовсім маленька. Ну, зазвичай тут сейф <laughs> стоїть. Зараз нема. Покидали свої речі. Є тут ковдрочки, але я не думаю, що вони знадобляться, бо дуже жарко. Так, ну ось такий невеличкий шкафчик. Ну і саме таке, як бонус приємне, у нас тут ось такий в лапках гарний вигляд з вікна. Ще й виходити не хочеться на цей балкон, бо він просто в брудну стіну. <laughs> В брудну страшненьку стіну. Да, в прошлому році у мене був класнючий вигляд на гори. Ну, а зараз як є. Є, що тут у нас? Крісло два, стіл невеличкий, можна посидіти вночі, коли оце не бачите нічого, що вокруг. Ну і ось туди вже вигляд на дорогу і на місто. Так, зараз, мабуть, п'ю чай і бігу на пляж. Так, не звертайте на мій <laughs> вигляд замучений увагу. Я все рівно дуже задоволена, що приїхала в Чорногорію, що поїхала на відпочинок, бо треба якось перемикнутись. Ось, так що все буде добре. Зараз, ой Боже, <laughs> страшненько. Ну нічого, відпочину, буде краще. Так що слідкуйте за моїми подальшими відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз ще хочу вам показати море, щоб, ну, і так сказати, відео закінчилося на такому позитиві. Бо море – це добре.
Взяла з собою масочок, декілька зараз зробила. Так що трошечки стане краще виглядати моє обличчя згодом. Зараз поп'ю чайок і побігу. Так, ну що, зібралася і бігу на море. Подивимось, що тут за... У нас тут такий дворик, а тут ще є номери на третьому поверсі. Але я, мабуть, пізніше буду знімати саме дорогу. Зараз вже зроблю монтаж вже на морі. Так, тут головне не навернутися. Так, приїхали в час ночі, навіть і не особо побачили, куди нас привели. Зараз вже світло, будемо йти і дивитися. Так, тут трояндочки такі. Ну, а тут господарчі якісь двері. Я не знаю, тут номери чи що, стільки машин багато. Так, кудись зараз вийдемо. О, тут магазинчики поруч. І пекарня дуже пахне булочками. Так що ось так вийшли. І тут вже починається життя. Так, на море нам в той бік. Зараз засіку час. Ой, класно, булочки поруч. Так, ну до них повернуся пізніше. Йду на морячка. Ну, я зрозуміла, що треба, мабуть, дорогу зразу знімати, щоб я потім не заблукала і змогла повернутися, знайти свій номер, апарт. Так що буду зараз дивитися, де що. Ось піду прямо. Так, тобто тут на повороті я йшла в лівий бік. Так, ось там гори позаду красиві. Шкода, що у нас вигляд з вікна, точніше з балкона, не такий гарний. Так. Ну, я бачу вже основну дорогу, а там же парк, мабуть, і море. Так що, я думаю, йти хвилин 15-20. Але <laughs> в прошлому році було 5-7. Це для мене теж має значення, бо я по обіді я уходжу з пляжу. Я не хочу там жаритися. Ну, в Чорногорії це завжди так, або на дорогу, або де йти, бо тут машини стоять ось так. Так що йдемо по дорозі, а що нам?
Дуже вузенькі оці тротуарчики для людей. І вони ось, бачите, знову зайняті. То мотоцикли, то машини. Так, вийшла я к знайомому вже парку. Тут я ходила, гуляла в прошлому році. Ось так квітнуть дерева. Ой, гарненько. Все, я вже задоволена. Дуже красиво. Ну, звісно, хтось скаже, що я не бачила чогось більшого. Я розумію, що є місця і гарніші, але я задоволена. Я задоволена, що я приїхала знову в Чорногорію. Так, а ось і море зустрічає мене. Нарешті доїхали. До речі, я вийшла на оцей пляж, де мені в прошлому році не сподобалось. А зараз бачу, що водичка чистенька, навіть не підходячи до неї, гарненька. Але що тут мінус який? Тут нема тіні, нема куди сховатися. От треба ось туди під дерева, але там мотоцикли. Ну, нема де прилігти. Тільки треба свій мати тент, парасолечку або купляти, да, ліжачки, що не входить в мої плани. Всім дякую за перегляд відео, за ваші коментарі, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!